чотирнадцятирічна Софія Ульянова – переможниця сьомого міжнародного художнього фестивалю «Малюй ю ей. Покоління війни». Її роботу під назвою «Нехай щедрівка крізь лунає» зараз можна побачити на виставці у столиці. Масштабний проєкт об'єднав художників різного віку з України, США, Канади, Ізраїлю, Албанії, Польщі та Німеччини. Експозиція розгорнута у Центральному парку культури і відпочинку біля Арки Свободи українського народу. Понад сто робіт різних жанрів. Картина Софії популяризує українську різдвяну традицію.
Було багато ідей щодо створення цієї картини, але ми зупинилися та вибрали таку тематику, як народні традиції, і створили в цій тематиці цю картину.
Так як тема була вільна, ми вирішили створити саме українські традиції, українські свята, і за допомогою ось цього, всієї такої цікавих тем ми вирішили зробити саме українське Різдво. Пошук роботи був не корот-, не за короткий період часу, а за довгий, тому що було створено дуже багато ескізів, дуже багато було пошуку до цієї роботи. І ось крок за кроком ми створили саме цю роботу.
Попри те, що Софія усього два роки займається образотворчим мистецтвом, вона вже встигла здобути перемогу на міському конкурсі «Душі криниця», а тепер підкорила своїм малюнком журі міжнародного конкурсу «Малюй ю ей».
Пишаємося донькою, її успіхом і перемогою в даному проєкті. Підтримуємо, завжди підтримуємо. Дуже приємно, що хочеться традиції українські все ж таки піднести. І дуже велика вдячність і педагогічному складу ліцею, що вони підтримують доньку і навчають цих традицій.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.